Чомусь е, вважається, що театр не може коштувати дорого. Ну, добре, добре, зроблю таку виставу, де всі помруть.
Скільки це коштує?
Ви хочете, щоб до мене налогова прийшла? Один мільйон чотириста сімдесят шість тисяч гривень. Директор театру підходить до актриси, дає їй п'ятдесят гривень і каже, піди в секонд-хенд, <laughs> знайди собі костюм. Ох, думаю, нафіг мені це надо, буду архітектором.
В Одесі відбулася прем'єра мюзиклу «Княгиня Ольга». Робота над історичною виставою тривала більше семи років. Прем'єрний показ планувався до війни, але через повномасштабне вторгнення довелося відкласти. Про театральне мистецтво та про роботу над мюзиклом говоримо далі з актором, режисером-постановником Денисом Рудим. Денис, вітаємо вас.
Привіт.
Сюжет мюзиклу «Княгиня Ольга» – це одна зі сторінок української історії часів Київської Русі. Ви виступили як автор, як режисер-постановник та як актор, виконали роль князя Ігоря. Як взагалі все це починалося? Від ідеї до вже втіленої вистави на сцені. Розкажіть історію цього, цієї вистави.
Таке прямо питання в лоб, да, зразу так?
Так, так.
Я завжди робив дитячі вистави, і в якийсь там був момент, коли кажуть мені, ну, знов клас, знов там була у нас вистава в оперному театрі, знов там аншлаг, все так круто. Ну і такі, знаєш, типу, але знов дитяче, щось несерйозне. І мене просто це так образило, що я думаю, ну добре, добре, зроблю таку виставу, де всі помруть. Просто. І в мене була така галочка, що там повинні всі вмирати. І думаю, ну що це може бути? Просто отак робити, яку таку знайти історію, щоб вони там всі... І я отак носив це, так, таку ідею. І потім знайшов е- тему княгині Ольги. І думаю, о, оце воно. І дуже багато ми з друзями думали про це, як це буде. І мені взагалі чогось не вистачало. А потім одного разу я сидів в консерваторії е, на парі, і це була така <laughs> дуже смішна історія, тому що пара була зранку, і, і ну, я не хотів прокидатися, і я приїжджаю, прокинувся, приїжджаю туди, сідаю, і мої одногрупники, ніхто не прийшов, і я був один. І нам е, Тетяна Михайлівна Каплун розповідала про слав'янську культуру, і дуже цікаво, і вона там е, сказала про е, богів і е, сказала про богиню смерті Морану.
Вона там і Мара, і Марія, ну, теж є різні там інтерпретації є. І я так прямо стоп, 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 стоп. Воно у мене там в голові щось, якісь пазліки встали. Я думаю, ось це воно. І вже е, робив цю історію про те, що е, більш містичну, більш, більш таку фантазійну, тобто знайшов їй оправдання, чому вона мстилася, чому це, ця помста була страшна. От через ось цю язичську богиню смерті.
Засумує дуже кінь, хай на князю на стоїть, і сіногу кінь зламає, смерті криком зала. В череп змійка заповзе, та кубло собі зіб'є.
Це дуже складно. О, і дуже складний е, слог, ну, текст сам він складний. Е, на українській мові передати древньоруську культуру, іспользує такі е, слова, як... Е, от ви знаєте, що таке криця?
Ні.
Як криця була міцна.
Що це таке?
Це пористий метал, пориста сталь. Тобто я коли... Е, <laughs> я, я розумію, що...
Давайте фрагмент з вашого тексту, найнеулюбленіший, який було важко завчити.
Зараз репчик, да?
Будь ласка.
Брешуть пси, рідна Рюріка заслаб, що лякати можуть тільки старих баб, як нема кота, то волю взяли миші, придавлю півсотні, стануть враз тихіше. І нехай всі вороги у вогні горять злого князя київського Ігоря, бо сказали боги всім народам підкоритись Рюрікову роду. І це майже той же е, ритм, як і в пісні. Ну, прям, ну, воно було... Тобто це треба було вимовляти, вчитися. Ну, це складно.
Ось розкажіть, будь ласка, ще про акторів, які були поруч з вами. Що це за люди?
Больні на голову ці люди. Це люди, не дай Боже, <laughs> з ними працювати, тому що вони просто неймовірні. Вони е, настільки захоплені своєю е, от, працею, що вони віддаються, вони все роблять для того, щоб вистава була, ну, крута.
Наша знімальна група була присутня на прем'єрі. За лаштунками ми поспілкувалися з акторами і навіть підгледіли такий таємний ритуал перед виходом на сцену. Поруч зі мною Михайло Ігнатов, професійний актор і, власне, виконавець ролі Олега. Ми вас вітаємо.
Так.
Сьогодні день прем'єри. Що відчуваєте зараз?
Ну, хвилювання, як завжди. <laughs> А як же без цього ніяк. Хвилювання, але впевненість. Все відрепетирували. Моя роль Полягає в тому, що я на трон ставлю Ольгу. Ми не можемо весь історичний цей відрізок так показати, але моя головна подія, що я роблю е, дружиною мого племінника Ігора.
Поки не чує Денис, як вам з ним працювалося? Він ваш і колега як актор сьогодні, і він, власне, режисер-постановник.
Так.
Що скажете про співпрацю з ним?
Е, я дуже багато з ним працював і вже давно з ним працюю. Ми е, дуже спілкуємось, ну, можна сказати, друзі. Ось, тому, коли такі відносини між актором і режисером, це дуже чудово, дуже допомагає. Легко е, все робиться.
А зараз я відчуваю таке захоплення, тому що дуже хочу, щоб усі це побачили і щоб в нас все пройшло класно, щоб ми кайфанули. Але було дуже складно сьогодні, тому що ми виставляли світло, було декілька технічних моментів, і ми трошки втомилися, але зараз я не відчуваю втоми, і мені дуже-дуже хочеться, щоб це був такий кайф для нас. <laughs> Не хватить часу, щоб сказати, як я переживаю цю роль, тому що вона дуже-дуже складна жінка. Ось це такий термін, який я зрозуміла, коли почала вивчати роль. Дуже складна, тому що вона дуже тендітна і водночас жорстка, і вона дуже-дуже кохала. І це кохання вимусило її зробити деякі речі, які потім інші люди говорили, що вони дуже жорстокі. Але це була помста.
Денис, вже лічені хвилини залишаються до виходу на сцену. Сьогодні sold out, всі квитки придбані. Що ви особисто зараз відчуваєте?
Ну, по-перше, це гордість. Гордість за цей проект, тому що, ну, глядач, він е, скупив усі квитки, вони дуже підтримують нас, вони приходять, вони пишуть, вони говорять, що ми чекаємо цю прем'єру.
Які традиції, я не знаю, там, запалюєте свічки, можливо, якісь молитви, я не знаю, перед виходом на сцену що робите? Чи просто там випити води, видихнути і вийти? Що, що у вас?
Я, я, я скажу, я скажу, тільки нікому не розповідайте. Е, я відкриваю бутилку шампанського, ось так от. Всім наливаю, там я не знаю, що їм там достається, але сам факт того, що шампанське це нас, це, е, як то кажуть, напиток переможців. І ми переможці сьогодні, тому що ми виходимо на сцену. Сьогодні ми зробили все, що тільки можна і не можна, щоб ця вистава почалася. Ура! Бум!
Денисе, насправді, чому ви цим займаєтеся і з чого все почалося? Це була якась дитяча мрія? Як ви опинилися ось в цій театральній сфері?
Був якийсь такий переломний момент, коли я е, пішов до театру, я ходив на виставу «Вій», я ходив на виставу в «Кентервільський привид», е, «Ромео і Джульєтта». І мені було дуже цікаво як глядач. Я дивився, я знав, ну, знаєте, ці є, як ми кажемо, больнушки. Больнушки, які ходять на одну виставу по двісті п'ятдесят разів.
Це були ви.
І це був я, да. Я вже знав майже як актори весь матеріал, який там був. А потім я прийшов до... і попросився, щоб мене взяли в театр.
Без освіти ви прийшли чи вже мали певне?
Да, ні, я був ще дитина. Ну як дитина?
Дитин...
Ну скільки там?
Скільки років?
чотирнадцять років мені було.
І попросилися в театр працювати як актор?
Да. Да, як на такі, на дитячі вистави, на якісь, де потрібен якийсь там хлопчик, там, ете. У мене навіть були, був список, який я мог зіграти. Тобто я вже знав ці ролі, я вже подивився все, я знав. І мені сказали, що, ну, на, давай, приходь на кастинг. Який, коли, навіщо? Ніхто нічого не сказав. Це так просто, знаєш, там, ну, да, да. І я так потім, коли це осознав, мене так просто все пригрузило, я думаю, ох, думаю, нафіг мені це надо, буду архітектором.
Але все ж, все, але все ж ви переді мною не в ролі архітектора, а в ролі режисера-постановника.
Але все ж, а все ж, все одно я, да, пішло так, що я працював потім з, майже в усіх <laughs> виставах, на які я ходив.
Так.
Я працював, я співав, там, я працював з режисерами.
Це ж достукалися, правильно?
Е, ні, ні, ніхто не достукався, потім мене <laughs> запросили.
Так само просто прийшли? Ні. А як це було? Ви не закріплені за жодним театром Одеси. Не можна сказати, що ви там артист оперного. Ви працюєте самі на себе, як підприємець в бізнесі, так в театрі. Чому так? Чому ви самі по собі?
Тому що я не поважаю е, академічні театри Одеси, е, не за, ну, я їх не поважаю, тому що при їх е, потужності, при їх можливості вони не роблять те, що вони могли би робити. Тобто Є вистави заради вистав, заради кількості цих вистав, заради... Я не говорю, що я це роблю, але я роблю це, я роблю мистецтво заради мистецтва. І я можу, у мене можуть, можуть бути якісь помилки, може не бути цих помилок, може щось пройти гладко, не гладко. Але я з акторами, з командою творчою, там, всі, хто малюють декорації, там Сергій Басок просто, ну, неймовірна людина. Там всі костюми, які шиють, там, ну, ну, майже все, що відбувається. Ми це робимо з великою повагою, душою з, до театру, до мистецтва. А коли я приходжу в академічні театри і я бачу на, ну, як вам сказати, на неймовірну актрису, яку замотали в якісь тряпки, начепили на неї якийсь дішманський парик, і вона співає якийсь просто бред сумасшедшего, а п'єса – це просто історія болезні автора. І, і при цьому всьому це відбувається, і я просто сижу і думаю, а, і моє саме улюблене – <laughs> костюми секонд-хенду. Я не буду говорити, що це за театр, <laughs> але директор театру підходить до актриси, дає їй п'ятдесят гривень і каже, піди в секонд-хенд, <laughs> знайди собі костюм. Ну, для мене це реальна історія.
Це реальна історія? Дійсно так було?
І ця історія не одна, одноразова. Це, ну, тобто, в театрі є е, люди, які вміють шити, але це не потрібно нікому.
Ось на вашу думку, тоді в чому ще полягають проблеми, беремо локально по Одесі, проблеми театрів? В, в чому, що там, можливо, глядачі?
Проблеми театрів в чому?
Давайте ось розберемо тоді це питання.
Глядачі, глядачі е, в Одесі неймовірні. Вони люблять все, що тільки можна. Вони дуже баловані, вони дуже складні, тому що їх вразити чимось дуже складно. Але вони не всі, але більша частина людей не дуже е, театральні. Я зараз о, скажу чому. Тому що коли я був маленький, в школу приносили ці квитки на вистави. Знаєте цю схему? Давайте, це буде окремо, це окреме інтерв'ю.
Розказуйте, будь ласка.
Супер схема. Коротше, є театр якийсь в Одесі. Е, у нього є квота на вистави. Тобто в репертуарному театрі повинна бути кількість вистав. І вони не можуть їх позбавитися. І ось є вистава, на яку люди просто не ходять. Ну не то, що не ходять, вони просто, ну, тобто, все. От. А її неможливо викинути.
І що роблять театри? Вони роблять програму, за якою якісь студенти чи е, школярі можуть прийти по якійсь там ціні не дуже багато і подивитися на цю виставу.
Школярі.
Тобто вони закриють повний зал цими квитками і проведуть цю виставу, яка, на яку не ходять люди. А ви ж розумієте, чому вони не ходять? Тому що вистава не цікава. І школярам дають ці квитки, ти береш цей квиток, твоя якась там вчителька бере тебе за руку і всім класом веде на цю історію. Ти сідаєш, і такий, ми ж в театр прийшли. Ти сідаєш, нічого не знаючи про театральне мистецтво, і дивишся цю нудотину, від якої тебе вивертає, ти просто чекаєш вже, коли буде цей антракт. І чи, чи колись ти вже підеш додому. І потім ти йдеш додому, і у тебе є враження від театру взагалі, що це ось таке, що це щось нудне, що щось нецікаве і щось, ну, от, ну от як є. Моє покоління, вони не дуже ходять в театр за цією причиною, тому що це для них не цікаво, просто апріорі не цікаво. Тому що у них є такий досвід вже.
І справа навіть не в грошах, так? Тому що на інших виконавців українських, ну, відверто кажучи, квитки коштують немало, це не, не сто гривень.
Немало, і вони підуть туди, тому що це більш цікаво. Але є такі театри, які е, ставлять перед собою е, ціль повернути глядача е, в зали. Є багато вистав в Одесі, на які просто хочеться ходити, тому що вони дуже цікаві, дуже такі потужні вистави для молодіжної аудиторії. Е, вони такі кліпові, вони дуже гарна картинка в них, то дуже цікавий сюжет, дуже все так весело. Ну, коротше, вони є, але люди не можуть платити е, багато грошей за виставу. Чомусь е, вважається, що театр не може коштувати дорого, да? А, але на Бродвеї в Америці та, та в, в інших країнах взагалі це, ці квитки стоять, ну, вони стоять дуже багато. І тому у них мистецтво о, розвивається. Тому що там, де є гроші, там є якісь нові. Це ж не важливо, що є гроші, і ми робимо дорогий костюм. Ні, ми запросимо дорогого режисера, композитора, художника по костюмам, будемо робити багато декорацій, ми будемо робити цікаво, тобто команда буде робити, яким потрібно гроші. А так виходить, що всі е, Талановиті люди, композитори, режисери, балетмейстери, вони всі йдуть там, де їм платять. А це за кордоном.
Ну, і ось насправді, да, ми вже почали говорити про гроші, я маю це запитати.
Да.
Відбулася прем'єра княгині Ольги. Я, я знаю, що ви займалися особисто всіма витратами.
Не сп-, не питайте, не питайте.
І скільки коштує зараз в Україні, в Одесі, як, як було під час війни, втілити в життя мюзикл? Скільки це коштує?
Ви хо-, хочете, щоб до мене налогова прийшла?
Так.
Ну ладно, у мене все чисто.
Ну, від, ну, якщо можливо, хоча б приблизно, для того, аби розуміти.
<laughs> Один мільйон чотириста сімдесят шість тисяч гривень.
Це із зарплатньою для...
Це просто, е, щоб зробити виставу.
Я зрозуміла.
<laughs> Просто щоб вийти на сцену і побачити все. Та ви не розумієте, це дуже багато всього. Ну це, це не тільки там костюми, декорації, музика там і так. А де, е, так, давайте от просто. Декорації, да, от просто декорації. Це краски, це тканина, це пошив, це художники, які малюють, це художник, е, ескізи, це приміщення, в якому це малюють, це, не дай Боже, якщо це зима, щоб отопити цю історію.
На завершення розкажіть про переваги роботи в театральній сфері і про недоліки. Особисто для вас, що круто, а що таке, що хочеться кожного разу просто кинути цю справу.
Боже мой, хочеться кожен день кинути цю справу, але, ви знаєте, це отруєні, люди отруєні театром. Це така історія. Я не знаю, навіщо я ну, взагалі це роблю. І мої друзі не розуміють, навіщо я це роблю. Я роблю це просто так. І, напевно, в цьому і є якась магія, тому що, е, по-перше, відчуваєш себе живим, коли ти щось, щось можеш робити. По-друге, кожна вистава – це така дитина, це якийсь рецепт, це доказ самому собі кожен раз, що ти чогось вартий, що ти чогось можеш. Тому що коли я чую там, що а от можна було краще, а ось можна було це, хочеться побажати цим людям о, флаг в руки. Давайте, робіть. Чого ж ви сидите всі? І я роблю, і будемо всі робити щось. І тоді буде якийсь сенс в цьому. А так поки що, не знаю, кидати не хочу.
Поки ще попрацюєте ще.
Поки що ні. Поки що попрацюю.
Денис, насправді дякуємо вам за цю бесіду, за те, що змогли і знайшли час прийти до нас. Сьогодні ми поспілкувалися з автором, актором, режисером-постановником мюзиклу «Княгиня Ольга» Денисом Рудим. Дякуємо вам.
Дякую.